Як виконавчий директор корпорації «Meest», я хочу висловити сердечну подяку за вашу довіру. Цього року ми об'єднали серця через кордони, доставляючи радість та підтримку в авіа та морських посилках в Україну та ще 62 країни. Ваша підтримка дозволила нам зблизити сім'ї не лише за допомогою посилок, а з допомогою безпечних грошових переказів. Бажаю вам теплих і чудових свят. Нехай новий рік принесе вам процвітання, мир і безмежні можливості. Дякуємо, що ви обираєте Meest.